Не бійся підходити. Хто знає, що може статися. Привіт. Я тебе побачив і просто не зміг, знаєш, мимо пройти. І підійшов, щоб спитати в тебе, як справи.
Все хорошо, спасибо.
У тебе, знаєш, такий цікавий стиль прям.
Спасибо.
А мене, до речі, Рома звати.
Літа.
Дуже приємно. А ти так прям розляглася.
У мене пара, у мене виходу небагато.
А скільки тобі? А я просто побачив тебе, знаєш, і не зміг пройти мимо. І прям, знаєш, захотілося спитати у тебе, як у тебе справи.
Чудово, дякую.
У тебе, знаєш, такий цікавий стиль. Класний такий.
Дякую.
Мене, до речі, Рома звати.
Олена, дуже приємно.
Дуже приємно. А ти, Олена, звідси?
Да.
А ти чим займаєшся?